Виконуємо номер сімсот чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Дві мотоциклістки одночасно виїхали з одного міста у протилежних напрямках. Одна їхала зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину, а друга на п'ять кілометрів за годину більшою. Яка відстань була між мотоциклістками через чотири години? Зробимо схематичний малюнок до умови нашої задачі. Дві мотоциклістки одночасно виїхали з одного міста у протилежних напрямах. Швидкість однієї із них була шістдесят п'ять кілометрів за годину. У другої швидкість невідома, але відомо, що на п'ять кілометрів за годину більшою. Яка відстань буде між мотоциклістками через чотири години? Запишемо слово розв'язання і приступаємо до першої дії. Знайдемо швидкість другої мотоциклістки на п'ять кілометрів за годину більшою. Для цього шістдесят п'ять додамо п'ять дорівнює сімдесят кілометрів за годину і пояснюємо швидкість другої мотоциклістки. Ми знайшли швидкість другої мотоциклістки. Тепер знайдемо швидкість, з якою вони віддаляються одна від одної, або, як називають, швидкість віддалення. Для цього додамо їх швидкості шістдесят п'ять додати сімдесят, це дорівнює сто тридцять п'ять кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість віддалення. Нам відома швидкість віддалення і відомо, що вони рухались протягом чотирьох годин. Знайдемо, на якій відстані вони будуть через чотири години. Для цього швидкість віддалення множимо на час руху. сто тридцять п'ять помножити на чотири – це буде п'ятсот сорок кілометрів. Пояснюємо. Відстань між мотоциклістками Через чотири години. І записуємо відповідь. Відповідь п'ятсот сорок кілометрів. Номер сімсот чотири виконано.